Так, ну що, хочу показати ще. Показати ще от сенсація і Преображення. Значить, сенсація в цьому році. Одна грона на два куща. Да, без? От от так. Підмерзла. Спасав, укривав. Оце от сенсація підмерзла. Е, граф підмерз. І так, один там кущ. Ну, все остальне більш-менш воно відійшло. О, дало там якісь грона, більше, менше. Ну, от сенсація підмерзла так, що е, одна гронки, одна гронка на дві, е, на два куща. І один кущ я вирішив перепривити. От, куча прививок зробив, повністю зрізав верха. І чорним зелене. От, видите? Чорним зелене. Зробив прививки. От одна прийнялась. Довго вона думала, тут щось сиділа, прийнялась. Ну, двадцяте серпня, не знаю, як вона. Треба ще їй, мало того, що прийнялась, вирости. І треба ж підготуватись до зими їй. Визріти. От і друга прививка. Друга прививка добре, добряче прийнялась. От. От вона прийнялась і пішла. Пішла, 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 пішла. Нормально. То есть сенсація. Це гарний сорт капелюшного. Ну, він як вони схожі. Сенсація, сенсація Юліан, це капелюшний. Тройка Крайнова, юбілейна Черкаська, Віктор і Преображення це Крайнов. Вони схожі. От. Я вже казав, що мені сенсація подобається. По порівнянню з моїм Преображенням, мені сенсація подобалась більше тим, що, що вона не горошить, хоч у нього грона поменше. І отакі от, в принципі, молоді кущі. От, кущик молодий. Може, це і правильно, що він, він підмерз, бо я його сильно перегружав, а він цей якраз потовще кущ. От, ну як перегружав? Ну він дає, він давав на всем, на, на кожному пагоні по гроні, а то і по дві. І в нього ж такі великі ягоди. Ну, грона невеликі. Ну, дає, дає. Я оставляв по одной, по одному гроні, а то і по дві там, де маленькі. Мені подобалось те, що вони вроді як і молоді, ну, устойчивость гарна к болезням.
У сенсації. Горошистості нема практично. І куст такий мармеладний, приємний. Мені подобалось те, що от кущ вроді невеличкий, він е, не такий сильно рослий, як Преображення або Юбілей. От. А урожай такий є. На такому, на таких молодих кущах. Ну, в цьому році от ми бачимо, що <laughs> одна грона на дві. Так що буде на цьому кущі, обов'язково буде і тут і сенсація, буде щось ще, то що я прививку зробив, дві прививки. От. От. Пускай буде, бо схожі є ще Юліан, є ще юбілей, є Преображення. Так що, якщо один, одна, один куст сенсації буде е, наполовину з другим сортом, це не страшно. О, це добре. Так що так, сенсація. В цьому році одна грона. Такий результат. Ну, сейчас ось покажу Преображение. Показываю Преображение. Вот. Вот, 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 вот. Оце все Преображення. Його немало. Схожий на сенсацію. Схож, звісно. Особливо зараз, коли в нього багато грон таких не дуже великих. Значить, що по Преображенню? От бачите, який горох. Він дав отакі великі грона, а то і по дві. Ну і дуже гарно дав, пішов, почав тягнути. А потім, не знаю, зупинився в рості. І вже декілька грон я під, відрізав, бо вони пов'яли. І, от, і отакий горох. Отак кожен рік. За тричі рік і отакий от горох. Не знаю, то що може перший раз його перегрузили. Ну, як його хвалять, що в нього такі великі грона. До двох кіло великі ягоди, тягучий, непривередливий. Да. Гарний, солодкий. В тому році теж він один із перших поспів. Гарний, солодкий. Та навіть в тому році був недогруз. Може, в цьому році це перегруз. Ну, в тому році Був недогруз, от якось в тому році він, навіть не в цьому році, а в тому році більше підмерз, мені показалось. Грон було не, небагато. Ну теж такі були грона. Наполовину горох, тут взагалі повністю горох. Чому так? Не знаю. Преображення у мене таке. Ну, тут даже знизу, знизу, от я зараз підійму. От, от теж такий. Ну, тут дві гронки я оставив, бо така, ну, паган хороший. І всі дві такі горох. От зав'ялись, сіра гніль чи що. Я з ним вже не борюсь, бо воно вже солодке, спіле. О, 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 теж. Преображення. Урожайний, солодкий, ранній. Но горох. Дуже багато гороху. Чому так? Чому так? Чому він у мене так? Я ж кажу, що а, не боліє. Сказати, що він там сильно чимось, ні, нічого такого сильного не хватає. Ні. От. Тільки тут грон, ну, може багато. Якщо, так що, якщо що багато, так що ж він пре, пре з самого корня до їх грона на корнях. І теж такі не дуже величкі. Оце ж теж. Оце от з Анютою перемішку. Ну, от такий він. Є непогані. От. Но все одно, ну, таке впечатлення, що він не тягне. Какие-то такі. Лист у нього трошки скрутився. Ну чому не тяне, якщо він сильно рослий? Ну він доволі сильно рослий. Короче, преображение. Ну такая четверочка с натяжечкой. Я ж кажу, за те, що він урожайний, за те, що він особливо сильно не боліє. Ну, те, що від нього чекаємо. Я там показав, сенсація менше кущ. Ну, надо йому вже підрізати на слідуючий рік, підріжу його побільше, подивимось, що буде. Ну, поки, поки от так. Є, він є, його багато, він урожайний. Такий колір у нього. Ну, він не красніє, він більш зелений, ніж розовий. Но горошить. Тим более у нього обоеполый функціонал, я не знаю.
Ну, он Софія не горошить. Теж того такого ж року, вони посаджені в один рік. Чого це? Ну, Софія там ото один кущ. Ну, не знаю. Коротше, є такі зауваження по ньому. От рядом Анюта. От. Ще моложе. Моложе, молодий кущ. Моложе він на років на. Це взагалі четвертий рік. Ну, у неї, по-перше, гороха нема. Да, теж трошки перегруз у неї був в тому році, в цьому році. Ну, вона тяне. Вона тяне. Це по одній гронці вона тяне, навіть по дві. Ну, дві гронки. І ще рано, я ще буду за неї зніму. Да, і тяжко, я дивлюсь. Ну, визріває вже пагон, все. Їй тяжко. Ну вона наливається, наливається. Ягода становиться більше і більше. От. Це вже зараз двадцятого серпня вона вже должна бути красна. Ну вона за- запізнення на два тижні, як мінімум. От. Ну вона так не горошить, як ця, це Преображення. Ну, от, він просто не хоче набирати своєї, своєї маси. Так що так, Преображення. Багато. Я б сказав би, да, дав. Я ж половину зрізав. От. Ну він щось погано тяне.